Привіт, гості, підписчики каналу. Почали дозрівати наші персики. Сьогодні вас хочу познайомити із сортом під назвою Київський ранній. Ось покажи наші персики. Мають вони отаке забарвлення чудове, мають гарний калібр завдяки тому, що ми їх проріджували. Що по цьому персику сказати? Ранній термін достигання, на смак солодкі. Ось деякі персики вже почали дозрівати. Бачимо, який він має гарний калібр. Ну, грам 150, буває до 200, 120, такий він такої крупності. Ну, саме те, що треба для споживання. Що мені подобається по цьому персику? По-перше, він морозостійкий, дерево у нас має гарну морозостійкість. Стійкий до хвороб. Це наш український сорт, він не новий, він вже виведений давно в інституті садівництва. Але на сьогоднішній день він не втрачає своєї актуальності. Багато є таких сортів, що більш треба за ними більший догляд, вони більш вибагливіші. Цей сорт у нас невибагливий. Завжди будете з урожаєм. З таким сортом, я ж кажу, це наш український сорт, він пристосований до нашого клімату. Пам'ятаю, був рік один, коли почав зацвітати персик і був мороз мінус 5. Цей сорт цвіте один із перших, і відсотків квіток так 20 вже були розкриті, вже він цвів. Я думав, що все, ну, персика не буде, там був і розовий бутон. Після приморозка зав'язалися плоди, я дивлюся, що треба проріджувати. Так що він отлично справляється з заморозками. Всім раджу, на осінь будуть саджанці в невеликій кількості, хто захоче, звертайтеся. Ну, зараз починаємо споживати самі, а далі будемо потрошки реалізовувати, буде ізлишок. Є в нас два таких дерева, піди покажи ще одне дерево. Все у нас тут в плодах, все у нас чудово. Ось такі, подивіться, плоди проріджені, мають гарний калібр. Покажи сюди так під дерево. Ну, все чудово, є трошки мільший, крупніший. Все супер. Ось, друзі, зірвав ще парочку персиків. Зараз будемо смакувати. Ще покажи з другої сторони дерево, яке навантажене тяне. І це прорідження було десь 50% врожаю я скинув. Без прорідження він буде дрібний і буде ніякий. Подивись, яка загрузочка. Літня обрізочка нам дала сонечко, так як я вже розказував, все чудово. Всім до побачення, всіх гарних врожаїв, смакуйте персики, смакуйте, садіть дерева, насолоджуйтеся даними фруктами в літній період часу.